Якщо у ваших помешканнях замало тепла, вимагайте грошового відшкодування. Відтепер повернути кошти за неякісне опалення простіше. Варто лише звернутися із заявою до ЖЕКу.
У свекрухи згорів пиріг, а винна невістка. Саме так дотепер виглядали стосунки між жеківцями та тепловиками, а потерпали через це пересічні споживачі. Мешканці, оселі яких погано обігрівали, зверталися із скаргами до ЖЕКів. Звідти їх футболили далі.
Це вічна суперечка. То тепловики не подають, то від котельні там тепла немає. А котельня каже, а то, каже, у вас в будинку проблеми. І цей футбол ми вирішили, що необхідно припинити.
Тепер, мовляв, не футболитимуть. Варто лише мешканцеві звернутися із заявою до ЖЕКу, і проблему вирішать.
Він обов'язково повинен звернутися в ЖЕК, так як ми говорили по цій схемі, написати заяву в двох екземплярах, тобто, щоб собі одну лишити, зареєструвати її, і потім повинні прийти комісія, написати акт претензії, якщо комісія не приходить, тоді мешканець бере собі двох сусідів своїх, які живуть в цьому ж будинку, вони підтвердять, і цей акт претензії є вже достовірним документом, і після того також проходять ці нарахування, відшкодування, вірніше.
Відшкодування заявникові нарахують за кожний недоотриманий градус тепла.
Це є температура плюс 18 градусів, в наріжних кімнатах плюс 20 градусів. У випадку, якщо температура є нижчою, за кожен градус пониженої температури знімається 5% від нарахувань. 12 градусів вважається, що в квартирі вже холодно.
Утім, коли одні скаржаться на холодні батареї, інші потерпають через надмірне тепло. У їхніх помешканнях спека.
Сильно гріють батареї, що ну, каже, вулицю грію, тому що сильно батареї гріють і не потрібно, хоча б на день трошечки скручували.
Тепловики стверджують, мовляв, за теплові будинкові лічильники відповідають працівники ЖЕКів. Саме вони зобов'язані регулювати подачу тепла до будинку, аби мешканці не платили за зайві теплокалорії.
Практика показує, що ЖЕКи слідкують недостатньо за режимом подачі тепла, особливо в теплі дні. Тому що поступають скарги до нас, що слабо реагують ЖЕКи, ми тоді змушені регулювати подачу тепла від наших об'єктів.
Натомість у ЖЕКах говорять протилежне: хтось прагне знову зіграти у футбол.
Ми не скручуємо і ми не регулюємо. Ми доступу до цього не маємо. Є люди, які приходять і іменно з тепловики і скручують, можуть скрутити в індивідуальних теплових пунктах.
Тож у виграші залишаються мешканці, яким зимно, бо за холод у квартирах ще можна отримати відшкодування, а от за спеку, навпаки, заплатять зайві.